Канада передасть Україні 200 броньованих машин «Senator». Про це під час свого візиту до Києва повідомила міністерка оборони Канади Аніта Ананд. Цей новий пакет військової допомоги є відповіддю на конкретний запит України на ці машини, які закуповуються у канадської компанії «Roshel». Ця допомога оцінюється в понад 90 мільйонів доларів і виділяється в рамках додаткової військової допомоги Україні в розмірі 500 мільйонів доларів, оголошеної прем'єр-міністром Трюдо в листопаді 2022 року. Йдеться у заяві. Бронемашини «Senator» оснащені найсучаснішими, найкращими у своєму класі технологіями, і на них можна легко встановити озброєння. Ці машини дозволяють безпечно перевозити особовий склад та обладнання, а також здійснювати медичну евакуацію. Машина має сталевий кузов та скло, здатне витримувати постріл з 50-каліберної зброї. «Senator» також має вибухозахищений кузов, тож він може витримати підрив гранати чи міни.